Паспорт безкровного Антона Євдокимовича, насправді ж Павловського Григорія Петровича, який в 40-х роках був звинувачений у діяльності такої організації, як ОУН, у співпраці з українською просвітою, що головне звинувачення було це саме участь у націоналістичному русі, за що в подальшому він отримав 10 років таборів.
До Дня Незалежності в Державному архіві Кіровоградської області підготували архівно-слідчі справи з 1929 до 1947 років ХХ століття на учасників та їхніх рідних за участь у боротьбі за українську державність на території Кіровоградщини, розповів науковий співробітник Сергій Юрченко. Показує одну зі справ.
Приклад Павловського Григорія Петровича або ж Безкровного, він є лише одним із багатьох, адже принцип боротьби українців за власну свободу він тягнеться століттями, зачасту доля цих людей в подальшому невідома, або ж це була вища міра соціального захисту, як на той час називалося, тобто розстріл.
За даними зі справ, більшість людей звинувачували у протидії встановлення радянської влади на місцях.
Це були Глодоси, це було село Диківка. Той же самий Шевченко Пилип Дмитрович, він звинувачується в участі в Диківському повстанні проти радянської влади. Василь Недайкаша, Фотій Минович Мелешко і багато інших в подальшому страждали не лише ці постаті, а навіть і їхні родини. Наприклад, це у нас розстріл старшої сестри Фотія Мелешка Марфи.
За словами Сергія Юрченка, нерідко справи фальсифікували, щоби звинуватити підозрюваного.
Це на Оверка Добровольського, хрещеного батька Василя Недайкаші, де були віднайдені ось такі агітаційні листівки, на яких акцентується увага і на смерті Петлюри вже на той час, якого було вбито, і взагалі на самій тій тематиці, що Москва завжди була для України певним паразитом, який лише утискав, нічого не давав.
Зачитує справу Григорія Дахна.
Мовою оригіналу. В том, что он поддерживает связь с активным петлюровским элементом, систематически вел антисоветскую агитацию среди крестьян и интеллигенции города Новоукраинки.
На основі цих справ в архіві створили збірник.
Наш новий збірник архівних документів, який отримав назву «І раптом ворог народу» на основі розсекречених архівних фондів 1940-х-50-х років. Він складається з 91 документа. Архівно-слідчих справ понад 13 тисяч, і кожен з них, різного роду періоди, де стосується від 20-х років до 50-х років. Листів остарбайтерів, наша колекція листів, вона налічує понад 150 справ. І третій розділ – це фільтраційні справи, яких майже 38 тисяч справ. Цей збірник став результатом спільної праці наукових співробітників Державного архіву Кіровоградської області та наукових співробітників Центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею. Ми хотіли показати, що ці репресії, які проводились радянським режимом, і не лише радянським, навіть Російською імперією, весь цей процес, він навіть продовжується і зараз.
Документи можна переглянути в архіві до 1 вересня. Василь Левицький, Антоніна Крейтор, Олександр Касяненко, Суспільне новини, Кропивницький.